Заплакали, розлилися дощами. Дерева в сльозах і кущі стоять, оголені поля стоять з ланами. До осені заплакано кричать. Кричать вітрами, птахами у небі, тривогами, пускаючи сльозу. О, як у сонці, в ніжності потреба, це все чекає сонця, не росу. І небо хмурить сірими бровами, воно пускає сльози вже рясні, а осінь ходить жовто між гаями, малюючи картини неясні. Хочеться чим більше сонця і менше хмарності. Але осінь – це примхлива леді, яка дарує не тільки сонячні яскраві дні і картини, але і дощі, і сірі свинцеві пейзажі. Тому потрібно милуватися як яскравими, так і сірими кольорами. Тому хочу побажати всім вам, друзі, незважаючи на цю кляту війну, побільше відлучатися на пейзажі, адже пейзажі осені дарують цілющий настрій. І нехай наступна осінь неодмінно стане мирною, тихою і спокійною. Не забуваймо наших справжніх героїв і героїнів, ні, героїнь, захисників і захисниць. Хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами, постійно це наголошую, адже молитва має велику цілющу силу. Все те, що ви добре задумали, нехай, нехай неодмінно збудеться. Зло перемагаєм добром, бути добру і зі Богом.